Привіт усім! Сьогодні у нас розпакування смартфону Hotwav Hyper 7S. Хто не знає, це вже третій смартфон лінійки Hyper 7. Є Hyper 7, Hyper 7 Pro і Hyper 7S. S – це трошки полегшена версія, по характеристикам, звісно ж, не по вазі точно. І давайте подивимось, що це таке, і розкажу вам, адже тут у нас новий процесор. Принаймні, я його раніше не зустрічав ніде. Нарешті я його дістав, тому що рівень упаковки в Hotwav завжди на висоті. Дивіться, який шар. Так, отже, коробочка у нас класична, як у всіх Hotwav. Позаду у нас знаходяться тут дві типу пломбочки. Ми їх зразу розріжемо і знімаємо плівку. Значить, що цікаве, по процесору. На даний момент, на момент розпаковки, я чесно не знаю, наскільки він продуктивний. У мене ось тут від виробника є скріншотик з інформацією. Це у нас Unisoc T8220. Ось так називається цей процесор. Ну, подивимось, поки що не знаю, наскільки він гарний чи не гарний. Будемо розбиратись на повному огляді, тож підписуйтесь на основний канал, посилання на який в описі під цим відео. Там буде огляд. Так, дивимось. Комплектація. Бачу, що блок у нас слабенький. Він, в принципі, у всіх цих смартфонів слабенький. Тут у нас 20 Вт максимум. Ну, це прям жлобство, не знаю. 33 це повинно бути мінімум взагалі. Інструкція, як завжди, малесенька. Ну і коробочка, в якій знаходиться, я так розумію, якщо не зекономили ще й тут, то тут знаходиться і кабель для зарядки, і OTG кабель. Ага, ну а тут, судячи з усього, зекономили. А ні, не зекономили. OTG кабель також є. Так, і щось в мене тут випало. А, це від цієї коробки. Ну і, звичайно ж, скріпочка. Так, це у нас по комплектації. Тепер беремо смартфон. По кольору це в мене Phoenix Black. Такий от колір називається. Дістаємо. Так, смартфон називається Phoenix Black, але щось мені здається, що це взагалі не чорний, він насправді такий трошки синюватий. Я думаю, вам прекрасно це видно. Залишили також яскравий ліхтар, який був у попередніх смартфонах Hyper 7 серії. І тут, я так розумію, у нас буде ще RGB якась підсвіточка. Ось так. Зверху нема нічого, знизу динамік. По-моєму, в Hyper 7 звичайному було два динаміки, якщо я не помиляюсь. А може й помиляюсь, але тут динамік один. З цієї сторони у нас кнопка для налаштування під запуск додатків, тут кнопки гучності блокування. В принципі, стандарт, нічого такого. Цікаво більше те, як воно буде працювати, тому запускаємо. Так, готується у нас перший запуск смартфону, але поки я його налаштовував, я зрозумів, що процесор цей далеко не суперпотужний. Дивіться, як довго у нас провантажується менюшка.
Так, тут уже трошки краще. Зараз ми з вами відразу поставимо максимальну яскравість. Подивимось, чи вам нормально буде видно, начебто нормально. Давайте відразу перейдемо про телефон і детальніше ознайомимось. Отже, Hyper 7S, 15 Android, 10 800 мАч батарейка. А, знайшов, на чому зекономили. У нас тут HD плюс роздільна здатність, а не Full HD. А, і найсмішніше, що я вам хочу сказати, тут 4 ГБ оперативної пам'яті. Постійної пам'яті, правда, 256 ГБ, але 4 оперативної, ну це прям сильно. Я не знаю поки що, яка ціна буде цього смартфона, але точно в районі $150 вона повинна бути, а то і трошки менше. Ну, це як на мене. Я не знаю, яка вона буде. Але зразу вам скажу, що мої перші враження від дисплею дуже класні, тому що по кольоропередачі мені він прям супер подобається. А ще тут повинно бути 120 Гц. Що ми зараз перевіримо? Ну так, тут 120 Гц. Ну, тобто, давайте так, за дисплей в цілому я не буду, напевно, якось гнати на цей смартфон, адже дисплей мені по факту подобається. Я зразу бачу, що тут нормальна кольоропередача, я зразу бачу, що тут нормальні кути огляду, але тут роздільна здатність HD+. Що ще цікавого? Камера, давайте ми в неї зайдемо також, звичайно, подивимось. Що у нас цей новий процесор вміє писати по роздільній здатності? А, 4К він писати, до речі, вміє, що непогано. Стабілізації не бачу, а її тут і немає. Ну, ось вам відразу перший мінус. Так, режим більше. Тут нічого немає. Я не бачу ні портретної зйомки, ні панорамної зйомки. А, бачу, воно все в іншій стороні. Ось тут зліва і портрет, і панорама. Ручний режим також є. Ну, окей. Камеру це вже будемо тестувати на повному огляді. Так, давайте подивимось ось цей ліхтар, як у нас працює. Покажу вам на розпаковці. Максимально стандартне меню. Я думаю, ви його десятки разів вже бачили. Все дуже просто. 1/4, половина і повна потужність. До речі, тут світло прям якесь сильно холодне, як на мене. По-моєму, в попередніх смартфонах воно було не таке холодне. Тут прям якесь аж синє. Ну, така от лампочка з розсіяним світлом у нас буде. Хорошо. Поки що не можу нічого сказати про цей смартфон. Судячи з усього, це повинна бути така, знаєте, якась типова бюджетка для всіх, всім по кишені. Ну, але виглядає вона, бачите, непогано. До речі, дизайн задньої панелі, ну, прям трошки запарились, можна сказати. Вона пластикова, звісно, але захищеність цього смартфону має бути IP69K. Тут у нас повністю прогумований торець, накладка металева на торці також є. Борти над екраном виступають. Ну, а те, як цей процесор працює, що покаже в Antutu і так далі, це вже дивіться на повному огляді. Посилання на AliExpress на цей апарат буде в описі під цим відео. Ну і під цим відео залишу посилання на повний огляд, так що обов'язково його подивіться. Дякую, що подивились розпаковку. Бувайте!